Протягом останніх років ми переконались, що інвестувати в якийсь вид, якийсь один вид активів достатньо, зараз достатньо ризиковано, небезпечно, тому що в світових фінансах, в світовій економіці і вітчизняній, зокрема, є певна нестабільність. А тому, наприклад, акції, які завжди вважаються одним із найбільш дохідними інструментами, здійснювати зараз вклад лише в цей один вид активів достатньо небезпечно. А в зв'язку з цим ми зараз створили новий інвестиційний фонд, стратегія якого передбачає диверсифікацію між різними видами активами, а при цьому ці види активів вони здатні показувати між собою антикореляцію. Тобто, якщо, наприклад, в економіці спостерігається якесь покращення, а в, цей, в цьому портфелі буде, будуть зростати акції. Тобто портфель буде отримувати вигоду від цього активу. А якщо, наприклад, в економіці буде якась нестабільність, буде погіршення в фінансах, то навпаки будуть показувати доходність інструменти з фіксованим доходом або банківські метали. Тобто, як я вже сказав, цей портфель він буде складатися приблизно з трьох рівних частин. Одна третина – це акції, інша третина – це інструменти з фіксованим доходом і решта – це банківські метали. От ця пропорція, вона приблизно завжди буде притримуватись на одному рівні. Тобто навіть якщо за результатами там певного часу якийсь інструмент зростає в ціні і збільшується його частка активів в портфелі, а ми потім продаємо певну частку і зрівнюємо до необхідної квоти. Тобто завжди буде прирівнювати, підтримуватись приблизно на, на рівні однієї третьої портфелю. А якщо ж якийсь там інструмент навпаки знизився в ціні, знизилась його частка, ми його навпаки докуповуємо. Тобто постійно проводиться таке перебалансування. А така стратегія в теорії існувала вже давно, на практиці її насправді, наскільки нам відомо, ніхто не пробував, а тому нами було проведене моделювання на реальних історичних даних фондового ринку і в ринку дорогоцінних металів. Ми побачили, що ця стратегія дійсно непогано працює, непогано себе зарекомендувала і практично показала доходність на рівні з акціями, при тому, що акції вони вважаються найбільш доходними інструментами. Скажімо, до дві тисячі восьмого року в світовій економіці постійно спостерігалось зростання активності, а відповідно акції на всіх ринках, а на всіх фондових ринках світових зростали. Однак, як тільки почалися оці кризові явища в світовій економіці і в українській дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік, ці акції вони так само швидко і почали знижуватись в ціні. Тобто наш ринок, він все ще тільки розвивається, він достатньо нестабільний. Тому зараз, після того, як, скажімо, деякі інвестори от в ці моменти на акціях отримали деякі збитки, зараз більш актуально використовувати стратегію, яка дозволяє, напевно, отримати певний рівень доходу в будь-який час. Тобто, чи це буде економічне зростання, чи це буде якась економічна криза. А от така стратегія, вона якраз показує, що вона може показувати прийнятні рівні доходності, незалежно від того, що відбувається в економіці, що відбувається на окремому ринку, на ринку акцій чи на ринку дорогоцінних металів.